Ну хто? Хто так їздить? Тормозні колодки полетіли. Я в шоці. Всю ходову треба переробляти. Йолки-палки, ще крило поцарапала. Зробив з тебе домашній торт.
Торт разом готуємо.
Перебиваємо праніки, перемішуємо,
Додаємо масло, висипаємо
трамбуємо.
І в холодильник.
Для гарного настрою сьорбнемо сік світанок. Кисломолочний сир, згущене молоко, ванільний цукор,
Сметана. Збиваємо блендером.
желатин, вода, розтоплений желатин,
Виливаємо і в холодильник.
фрукти, желатин, світанок, яблуко і персик.
І в холодильник. Без мене?
Та тебе поки дочекаюся, то я весь торт вже з'їм. Ти в мене така красива. Я ставлю 10 з 10, а ти?
8.
Чому?
Бо ти взяв свій любимий сік з м'якотю, а я хотіла вишня і яблуко. Вон той. Я тобі перед носом поставила.
Смачного.
Будь ласка, їж.